Друзі, сьогодні будемо пробувати суші. Соєвий соус. Купила я Trader Joe's. Ось такі суші. Вони вже готові. В морозилці були заморожені. А розігріваєте десь 2 хвилинки. І все. Гуляля. Суші готові. Дивіться, яка смакота. Їх тут 9 штучок. Зараз будемо пробувати смакоту. Упс. Угу. Veggie. Видно. Дуже смачно. Ідеально підходить. Якщо, наприклад, не хочеться потратити всі гроші світу на ресторані суші, або не хочеться робити вдома. Ідеально підходить. Смакота.